Він не зміг забезпечити вояків харчами та водою, бо весь час пиячив. Суд розглянув справу керівника продовольчої служби тилу 53-ї механізованої бригади капітана Віктора Новикова і за недбале ставлення до обов'язків присудив йому аж 10 діб гауптвахти.
Вилучення вимог обладнання. Також суду уникнути вирішення техніки та приладів, та використовують шкоди здоров'ю та порушення прав військовослужбовця належить.
Новікова Віктора Анатолійовича визнати винним та піддати адміністративному стягненню у вигляді арешту з утриманням на гауптвахті сроком на 10 діб.
З 3 по 8 число, 8 лютого 2016 року, капітан Новиков перебував в стані алкогольного сп'яніння, у зв'язку з чим не міг організувати належним чином продовольче забезпечення у військовій частині.
Сам же Віктор Новиков своєї провини не визнав, щоправда, і не виправдовується.
Ви свою вину не визнаєте повністю.
Не визнаю. Повністю.
Пояснення давати бажаєте?
Ні.
Нагадаю, 10 офіцерів звинувачують у недбалому виконанні обов'язків, через що вояки на полігоні «Широкий лан» кілька місяців жили в нелюдських умов, напівголодні, в багнюці по коліна. Суди тривають уже другий тиждень. За цей час на гауптвахту вже доправили 5 офіцерів. На черзі справа командира бригади.